Змінила пензлі для малювання на військовий однострій. Рівнянка Тетяна Дем'янович проходить реабілітацію у Рівненському госпіталі ветеранів війни і заодно прикрашає його своїми картинами. В одній з кімнат зобразила архітектурну історичну споруду, якою славиться Клевань. Більше про військовий та творчий шлях жінки розповість Павло Невесенко.
В перервах між лікувальними процедурами військова Тетяна малює картину на стіні. Зображає Клеванський замок, бо це знакова споруда для селища. Використовує під час малювання не лише фарби, а й будівельні матеріали.
Шпатель, пензлики, руки, рукавички, тут все воно, фантазія включена.
Над своїм творінням Тетяна працює місяць. Ідею взяла з старовинної фотографії. Зізнається, довго не могла підібрати необхідні кольори для картини.
Це ж треба розмалювати його все, якби. Я його багато разів питалася зробити так, як воно має бути, воно мені тільки зараз вийшло таке, як я його бачила.
У будиночку, де проживає Тетяна, жінка створила невеличку майстерню. Тут малює ікони за допомогою піску. Нині працює над образами Святого Миколая, бо скоро це велике свято.
До війни займалася такими картинками і зараз, так як маю вільний час собі тут на лікуванні, після процедур, зараз так як моє хобі, відпочиваю, релаксую собі. Ну і заодно подарунки якісь будуть комусь.
Тетяна Дем'янович доброволицею вступила до лав ЗСУ у березні 22-го. Зізнається, це був поклик душі та патріотизму, коли країна опинилася в біді.
Це був поклик, тому що прийшла біда, треба захищати дітей, свою землю. У мене дві дівчинки. Я якби прийняла таке рішення, що я йду.
Нині Тетяна несе службу у Рівненському навчальному центрі. Зброю їй заміняє кухонне приладдя. Жартома називає себе бойовим кухарем.
Хлопці мають бути погодовані, голодні солдати не можуть воювати. Ну, якби це теж важливий таке об'єкт, як я кажу, кухня.
При цьому жінка зізнається, якщо буде потреба, не задумуючись, поїде на фронт, де проходять активні бойові дії.
Хлопці кругом хочуть їсти. Ну, треба, то поїдемо, ну а що робити? Ми мусимо це все пережити і виграти це все, щоб це наша земля, ми маємо це перемогти.
Зараз Тетяна має декілька мрій – полікувати хвору спину, закінчити картину Клеванського замку, потому буде знову нести службу. А там, сподівається, і перемога України у цій війні не за горами. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.